Ну і от те, що почалось з дві тисячі тринадцятого, тобто ця ситуація, що Янукович євроінтегрується, євроінтегрується, потім різко цю євроінтеграцію зупиняє і починає себе дуже дивно поводити. Тобто,
А міг він довести цю євроінтеграцію, скажімо, йти далі по цьому ланцюжку?
ось якось його там, та, от, як ото у Гоголя ж було у Вії, славний був чоловік Хома, а все тому, що іспугався.
Їхав і щось змінило.
Янукович десь злякався він на якомусь етапі, от просто він сильно, Путін його чимось там зашугав.
У мене теж тоді таке було враження, що він фактично, якщо б він довів цю підписання євроінтеграції, це людина ставала в один, ну, от він там разом з Богдан Хмельницький, Мазепа і Янукович.
Так. Ну, може, так.
Завів нас, ну, от він в той ряд туди ліз.
Так, так, то він кудись би...
Виліз уже на стільчик, так би мовити, ставати пам'ятником, і потім раз, і, так би мовити, все кинув і кудись пішов.
А от просто дуже нелогічно, то він так вибудовував модель влади, що ніби ця модель влади якби йому була корисною, але він поставив людей, які ну, просто не розуміли, як владою правильно користуватися. Тобто це своє близьке оточення, що, яке він завів у владу, ці всі Арбузови, Захарченка, там, ще, ще хтось там, кілька людей. Ну, не дуже вони на реформаторів. Тобто реформатор це щось пропонує якісь ідеї, а вони просто...
Я, я не знаю, я взагалі реформаторів не дуже, так би мовити, то
Ну, вони просто такі от якісь так дивилися на, на, на світ і не зовсім, мені здається, розуміли, що... Тобто Янукович зробив систему влади, яка була недостатньо стабільною. Там не було баланс, були порушені баланси. Тобто, да, тобто є певні закономірності, але він міг не доводити до цього. Мені здається, що після побиття студентів, ну зніми він одного Захарченка, і було б нормально. Було б ненормально, але пару, він би випустив пару. Так, він би міг розрулити ситуацію, знайти порозуміння.
ситуація.
Опозиція ж до кінця намагалась шукати порозуміння. Опозиція ж, коли, мені здається, опозиція ще більше, ніж влада, розгубилася, коли першого грудня вийшли сотні тисяч людей. Мені здається, ватажки опозиції, тобто вони вже тоді могли брати владу. От коли ці сотні тисяч людей вийшли на Майдан, вони самі були до цього не готові. До речі, цікавий момент, що Янукович виявився таким, як Янукович, а не таким, як Лукашенко. До речі, цікавий момент, що Янукович виявився таким, як Янукович, а не таким, як Лукашенко. Тобто Янукович любив владу за те, що вона дає йому якісь ніштяки. Що, що, що він з того добре живе. Коли він зрозумів, що влада – це коли треба, як Сальвадор Альєнде, каску, автомат і щось там цей, робити таке, ризикувати дуже сильно, то він, та на що мені це треба? <laughs> І поїхав собі туди.